Сьогодні суд вирішував, чи може суддя Мальована Когер далі слухати справу Войтенка. Вчора прокурор заявив їй відвід. Мотивував його позапроцесуальними стосунками судді та адвоката Юрія Клименка, який захищає віцемера. У якості доказу надав сюжет нашого телеканалу, де Клименко повідомив, що суддя телефонувала йому на мобільний. Сам Клименко говорить, ніяких стосунків з суддею немає. Вона йому телефонувала, аби попередити про переніс засідання. Прокурор своє клопотання підтримав, як і представники потерпілих. Сторона захисту була проти відводу судді.
Дійсно відбувалася дана розмова, проте
Вважаю, що відвід підлягає задоволенню з наступних підстав. Я не тільки виключаю будь-які взаємовідносини, що не відповідають посаді чи втручання з боку органів законодавчої, виконавчої влади, а й робить це так, що це було зрозуміло навіть сторонньому спостерігачу. Суд вважає, що наведені прокурором обставини, які були поширені у засобах масової інформації, як зі слів обвинувачення, так і зі слів сторони захисту, вказують на те, що у незалежного стороннього спостерігача може скластися уявлення про упередженість судді.
За кілька годин після засідання суддею у справі Войтенка призначили Євгена Янголя, але той взяв самовідвід. Завтра о 10:15 знову ж таки суддя Бурда буде розглядати обґрунтованість цього самовідводу. Нагадаю, звинувачують першого заступника мера у скоєнні чотирьох злочинів.